Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, повідомляє, що складна ніч була для української столиці, нагадує і каже, що це була одна з наймасованіших атак росіян за останній час. Пошкоджені цивільні об'єкти, винятково жодної воєнної логіки в діях росіян немає. Міністерство внутрішніх справ звітує про те, що в Києві вже 15 постраждалих внаслідок нічної атаки Російської Федерації. Поліція працює на місця ворожих влучань. Ми з вами говорили минулої години, що мер Києва Віталій Кличко повідомляв зранку про 8 постраждалих. Бачимо, що ця кількість більше майже удвічі зросла. Безпілотниками та балістикою звітують в МВС. Пошкоджені житлові будинки у Дніпровському, Солом'янському та Оболонському районах, а також торгівельно-розважальний центр, навчальний заклад, 8 автомобілів та приміщення котельні. Бачимо, да, дуже-дуже військові цілі. У Солом'янському районі уламки безпілотника влучили в квартиру на п'ятому поверсі. Відбулося займання. Постраждало 7 осіб від 35 до 63 років. У них різні травми. Дніпровський район постраждало подружжя, чоловік та жінка 40 та 41 років, яким у квартиру на п'ятому поверсі залетів уламок. В Оболонському районі внаслідок ворожої атаки пошкоджено 4 поверхи 9-поверхового житлового будинку. Наразі по допомогу звернулися 5 постраждалих. Також поранення отримала одна людина в Голосіївському районі. Кількість жертв вчорашньої атаки внаслідок росіян по Одесі теж, на жаль, зросла. Зокрема, сьогодні маємо повідомлення від Одеської обласної військової адміністрації, від очільника Олега Кіпера. У лікарні помер 41-річний чоловік, який був поранений під час ракетної атаки на Одесу 23 травня. Кількість загиблих на Одещині збільшилася до 3, повідомили в Одеській обласній військовій адміністрації. Два вибухи в Одесі пролунали близько 14:12 в 23 травня 2025 року напередодні. Перед цим в регіоні оголошували повітряну тривогу. Армія Російської Федерації била по Одесі двома балістичними ракетами, загинуло двоє людей. Семеро отримали поранення, повідомляв очільник Одеської ОВА пан Кіпер. Зранку 24 травня, бачимо, стало відомо про ще одного загиблого. Окрім того, ворог тероризує і міста на території Донецької області. Росія завдала авіаудару по житловому будинку в Костянтинівці. В результаті загинула одна людина, троє отримали поранення, повідомляє сьогодні Донецька облпрокуратура. Вчора, 23 травня о 22:40, російські війська завдали авіаудару по житловій забудові Костянтинівки, скинувши бомбу ФАБ-250 із модулем УМПК. Внаслідок атаки ці бомби взагалі використовуються для жорстких, жорстоких бойових дій, а не для того, аби бомбити ними мирні населені пункти. Внаслідок такої атаки кривавою від ворога загинула 47-річна жінка, її чоловік отримав тяжкі поранення. У момент обстрілу подружжя перебувало у власному будинку. Чоловік отримав мінно-вибухову травму та рвані рани стегна і передпліччя.
Також до лікарні госпіталізували двох жінок 65 та 88 років із сусіднього будинку. У них діагностували міновибухові травми, рани, рвані та контузію. Пошкоджено 6 звичайних приватних будинків, автомобіль, лінії електропередачі, газопостачання. За фактом воєнного злочину відкрито кримінальне провадження. Розслідування веде Костянтинівська окружна прокуратура, частина 2 статті 438 Кримінального кодексу України. І це далеко не повний перелік лише за ранок сьогодні тих військових злочинів, які здійснює проти нас Російська терористична федерація. Це так вони готують меморандум про перемир'я. Напевно, це етапи підготовки його, так? Ось такі атаки по звичайним населеним пунктам. Але по Росії теж все прилетить, воно все їй, звісно, повернеться. І не буде їй ані спокою, ані покою. Але повертається все лише на територію військових об'єктів, тому що ми не б'ємо по мирних мешканцях. А поки Липецька область залишається енергії в прямому і переносному сенсі, і завод «Енергія» під атакою, і не знає вже той губернатор тамтешній Ігорьоша Артамонов, що йому робить, не переливки Тульській області, до речі, вже теж третю ніч поспіль. А у Тульській області внаслідок атаки пошкоджено трубопровід із газом на хімзаводі «Наказот», постраждали троє людей. Низка великих зетканалів вранці 24 травня пожалілися про те, що Збройні сили України другу ніч поспіль намагаються масово атакувати безпілотниками місто Єльць у Липецькій області. Кілька дронів вже збивали над промзоною міста. Місцеві жителі повідомляли про гучні вибухи в небі над містом і роботу тривожної сирени. В регіоні вводили червоний рівень загрози атаки безпілотників для Єльця, Єлецького, Тербунського, Задонського, Хльовинського, Лебедянського, Данківського районів. Окрім того, повідомляло незалежне російське видання «Астра», посилаючись на місцевих мешканців, що знову атаковано завод «Енергія». Але не тільки «Енергія» і мешканці Єльця чули щонайменше 5 вибухів, і підтверджував губернатор Липецької області Ігор Артамонов, що їм знову не переливки. В Тульській області також було гаряче. За словами губернатора регіону Діми Міляєва, на одному з підприємств пошкоджено трубопровід із газом і є постраждалі. Рано вранці, 24 травня, на наш регіон здійснено повітряну ворожу атаку, жалівся Міляєв. Черговими засобами ППО Міноборони Росії нібито, звісно, проведено роботу з відбиття повітряної атаки і знищення безпілотників. Дивіться, як каже, проведено роботу. Але проведено не значить виконано, можна і проводити, але не збивати. На одному з підприємств, розповідає очільник Тульської області, у Новомосковську, визнає він, пошкоджено трубопровід із природним газом, загоряння ліквідовано. Оперативні служби, казав, працюють на місці, інформацію уточнюють. Постраждало троє осіб, двоє з яких госпіталізовано. Одному потерпілому медичну допомогу надано на місці. Отак, з самого рання не спить Значить, губернатор Тульської області. Український телеграм-канал «Селінова Плюс» повідомляє, що під ударами дронів опинився НАК «Азот» у Новомосковську, російське хімічне підприємство, другий за обсягами випуску російський виробник азотних добрив і аміаку. НАК «Азот» спеціалізується на виробництві аміачної селітри, використовується компонент для вибухових речовин, що робить її потенційно важливою для виробництва промислових і військових вибухових матеріалів. Азотної кислоти широко застосовується в хімічному синтезі, включно з виробництвом нітросполук, необхідних для виготовлення вибухових речовин. Аміаку, а це базовий компонент для хімічної промисловості, може застосовуватися в процесах, пов'язаних із виробництвом вибухових речовин. Аргону – це інертний газ, який використовується в металургії, зокрема для зварювання і термообробки металів, що застосовуються в оборонній промисловості. Метанолу використовується як сировина для виробництва палива, включно з компонентами для ракетного палива. Бачимо більш ніж законні цілі. Міністерство відбитих Російської Федерації відзвітувало 24 травня про збиття майже сотні 94 українських, як вони кажуть, дронів. Із них 64 збивали над Білгородською області, 24 над Брянською, по 2 над Курською і Липецькою, власне, над тією енергією, очевидно, по одному над Воронезькою, Тульською. Все визнають, атаки були, але збиття, очевидно, що не надто ефективні, як завжди.